Таких корів ми привезли з Чехії. Це чистий голштино-фриз, абсолютно чистий.
сорок голів корів канадської породи доглядає двадцятип'ятирічний фермер із Великого Чернятина, що в Старокостянтинівській громаді, Павло Стрелковський. Половину цього стада купував за кордоном, а почав займатися фермерством, каже, в кінці дві тисячі двадцять першого року.
Перші нетелі, які телилися, вже був початок війни. Спочатку було дуже важко, блекаути, світла не було, і руками було таке, що доводилося доїти. Але потім і генератори закупили.
На Хмельниччині є загалом вісімдесят вісім сімейних фермерських господарств. З них молочним напрямком займаються двадцять шість, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк.
Де утримується чотириста голів поголів'я корів. Якщо в минулі роки ще десь там щось держава відшкодовувала, то в цьому році діє тільки державна програма, і то по від дванадцяти до вісімнадцяти місячного віку по телицях ми відшкодовуємо. Повертаємо три тисячі гривень за одну телицю.
Каже, з минулого року кількість господарств не збільшилась.
Цікавість є в людей, але як такої активності цього року немає по відкриттю, тому що, ну, саме перше, це війна, і друге, немає кому працювати.
Павло Стрелковський говорить, громада постійно потерпає від російських обстрілів, часом працювати небезпечно.
Постійно ну, прильоти, знаходили і уламки ракети, і уламки шахедів постійно знаходимо на своїх полях. Я як вчився, то був тільки бухгалтером, а як почав займатися фермерством, то став і агрономом, і агрономом, і механіком, і слюсаром.
У полі фермер працює із сезонними працівниками та батьком Ігорем Стрелковським, який водить трактор. Чоловік каже, підтримав сина в його справі, але, говорить, потрібна й допомога держави.
Якщо не буде допомоги, розвитку не буде.
Корм для тварин, говорить Павло, заготовляє власними силами. Зараз переробляють кукурудзу на силос.
Він є основа корму, він фактично займає п'ятдесят відсотків в нашому раціоні.
Злаки, каже фермер, посадив на землі, яку орендує в місцевих жителів, бо власної мало.
Своєї землі, ну, є тільки два паї, там три гектара, а остальна вся земля – це люди віддають нам попід хатами, добавки, городи, ми їх соруємо до кучі.
Павло разом із сім'єю займається переробкою молока. За його словами, обрав цю породу корів, яка вибаглива в догляді, але дає гарні надої.
Доволі ну, вони непогано дояться, якщо чистий голштин. У нас є такі корови, які рекордсмени, вони саме більше ми доїли п'ятдесят сім літрів.
Така ферма, буває, дає по чотириста літрів молока в день, але й те розбирають, каже Павло.
Молока в нас не вистачає, постійно в нас просять, забирають. Люди самі приїжджають, забирають, вивозимо. Ну, в Старокостянтинові в основному все.
Павло Стрелковський розповідає, попит на їхню продукцію є, бо в селах люди перестають вирощувати корів, а для нього це стиль життя. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Коли тварина хворіє, це, ну, і все.